Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І зразу хочу попередити, у нас гроза за вікнами, за стінами нашого храму, і тому, щоб ніхто нічого не подумав, це просто природній грім. Отож, запрошую всіх до вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні хочеться знову з вами поговорити, пороздумувати над ось цим моментом любові і, поєдн... і гріха. Зараз буде грім знову. Отож, наступна думка, яку висловлює архієпископ Фултон Шин щодо того, як людина любить і як це все може впливати на гріх. Що він говорить? Різні люди по-різному переживають за вчинений гріх. Все залежить від того, наскільки сильно ми любимо. Тобто кожна людина, вона дійсно має свою реакцію на гріх. Я кажу, перепрошую, на гріх. Хтось може вчинити якийсь злий провин, злий вчинок і сказати, що це нормально. А хтось навпаки за якусь найменшу дрібничку вважає, що не повинен понести тяжке покарання. Знаєте, я е, тут на Сході, саме на тут на Сході стикнувся, як тільки приїхав сюди, будучи молодим священником, знаєте, стикнувся з тим, що для багатьох людей тут на Сході е, смерть чи вбивство тварин є, вважається таким, знаєте, важкою провиною. У мене були випадки, коли люди сповідались з того, що вони топили там кошенят чи собак. І натомість, коли ти говориш з людиною і кажеш, чи ви не чинили часом аборт, ну та, вчинила. Тобто Про вбивство дитини говориться як щось нормальне. Ну та, вчинили, бо такі були обставини життя. А те, що людина вбиває тварин, це вона переживає цілу трагедію. Вона мучиться. Розумієте, яка є відбувається підміна понять? <coughs> Перепрошую. І от коли ти починаєш розбиратися, чому так є, я до кінця дійсно не міг зрозуміти, чому так є. Чому життя людини не ставиться за щось важливе, натомість життя тварини – це вау, це щось неймовірне. А відповідь сьогодні, радше так скажу, відповідь я тоді знайшов, а сьогодні в цих, в цьому вислові архієпископа Фултона Шина черговий раз я підтверджую, утверджую в своєму висновку. Те, наскільки ми вміємо любити. Те, наскільки людина любить. І які цінності, і яку, радше я так сказав, який є об'єкт любові цієї людини. Перший момент, коли починав з такими людьми, позиція яких, що вбивство тварини – це для них гріх є, а вбивство, а вчинення аборту – це щось є нормальне. Коли починаєш з ними розмовляти, говорити, доходиться практично в кожному випадку зводилося до одного. Мені для себе нічого не потрібно. Я для всіх готовий на все, а мені нічого не потрібно. Хто я такий? Я ніхто. І от знаєте, ось це порушення заповіді любові. Тому що любов починається з того, як ти себе цінуєш, чи ти себе любиш. Бо коли Ісуса Христа спитали, яка найбільша заповідь, Він що сказав? Люби ближнього, люби Бога всім серцем, розумом, душею і люби ближнього свого, як самого себе. Тобто людина, яка любить себе, вміє і може любити свого ближнього. Тобто вміє любити і цінувати, поважати особу, яка поряд є. Тобто людина, яка не любить і не цінує себе, тобто не поважає себе, вона не може любити і поважати інших людей. Вона інших людей радше використовує для задоволення власних потреб. Це об'єкт, на якому я задовільняю свою егоїстичність. Бо я хочу щось зробити для нього класно, щоб от на фоні того, як я стараюсь для когось, себе похвалити. А коли ти кажеш людині, ти класний, ти гідний, ти, ти заслуговуєш на те, щоб ти це мав. Ти заслуговуєш на те, щоб ти мав цю любов. Людина каже, ні, ні, мені нічого не треба.
І от, розумієте, ті люди, які так говорять, так живуть, щось заради когось, але не заради себе. Так, вони тварин будуть любити більше, ніж людей. Для такої людини вбивство, тобто аборт, а пізніше і вбивство, є чимось нормальним. А радше я так скажу, вона буде виправдовувати завжди це вбивство. І тому, тому що ця людина не любить. Вона, для неї гріх є нормою. Я просто це пояснюю на прикладі одного. Тому що те, наскільки ти вмієш любити, і залежить, чи ти цінуєш життя іншої особи. Тобто моя любов до ближнього вимірюється моєю любов'ю до самого себе. Моє цінування життя іншої особи вимірюється тим, наскільки я ціную і поважаю себе. Це взаємопов'язано, ми про це говорили. Тобто цінувати і поважати себе – це приймати себе таким, яким я є. Це знати свою гідність, свої достоїнства і свої упадки. Щоб пізнав, а це можливо тоді, коли людина сповідається. Бо у сповіді я говорю про свої недоліки, тобто говорю про свої гріхи, але у сповіді я приймаю любов до самого себе через молитву, яку читає священик на розрішення. Розрішаються тобі гріхи твої. Тим самим засвідчуючи Божу любов до, ці, до цієї людини, що Господь Бог устами священника промовляє, наскільки ця особа, яка сповідається зі свого гріха, є цінна і важлива для Бога. І в цьому вимірюється наша любов до себе. Що я... Це не означає, що треба чинити гріх і зразу бігти до сповіді. Ні. А навпаки, наша любов утверджується в тому, що коли я покаявся з гріхів своїх, тобто посповідався, я роблю все можливе і неможливе, щоб більше не повторити цього гріха. Моя любов до себе полягає в тому, що я не піддаюся на спокусу і не чиню гріх. Ось що означає любити самого себе. Не повертатися до того зла, від якого я відрікся. Це любити себе. Сьогодні я про це говорю для того, щоб ми усвідомили важливість сповіді. Важливість того, коли людина визнає свої гріхи. І тоді вона відкривається на пошанування до самого себе.
Через такі речі, через покаяння ми оздоровляємося духовно. Тобто ми зцілюємо свої рани, ми зцілюємо себе від своєї хвороби, ми перестаємо бути заразними. Тобто, допоки людина живе в гріху, вона є заразною. Вона своїм баченням переконує інших людей в тому, що це нормально. Ви ж подивіться на отих всіх блогерів російських, які їхніх тих ведучих різних ток-шоу. Вони вже самі, якщо раніше ще можна було якось сказати, що вони читають заготовлені тексти, то вони вже зараз самі вірять в, в ці ті небилиці, які вони говорять. Вони вже самі вірять в те, що вони роблять правильно, тобто самі вірять в те, що це є нормально вбивати інших людей. Вони вірять в те, що це є нормально вбивати дітей. Вони в це вірять. Вони в це вірять, тому що вони ненавидять. А ненависть є там, де немає покаяння в своєму злочині. Ненависть є там, де людина не має любові. Любові до самого себе, любові, відповідно, і до ближнього. Тому і каже сьогодні архієпископ Фултон Шин, він вимірює ставлення до гріха і ставленням до любові. І це є ще одна відповідь на це запитання. Чому ж росіяни по сьогоднішній день, незважаючи на стільки втрат, ідуть на цю війну? Тому що ставлення до гріха, тобто до гріха вбивства, у них як щось нормальне. А коли людина нормально ставиться до вбивства, це означає тільки одне. Ця людина не вміє любити життя. Вона є егоїстом, який живе власним задоволенням. Ось вам ще одна відповідь. Чому так важливо є боротись проти наших ворогів не тільки зброєю, але і молитвою, щоби не допустити зараження їхньою хворобою нашого суспільства, щоб не допустити їхню ненависть в життя нашого суспільства, щоб ми не стали такими, як вони. Ми маємо відрізнятися від них усім. І навіть такою річчю, як ставлення до життя. Чи ти любиш це життя, чи це ненавидиш його. Тож пам'ятаємо собі, Усвідомлення гріха залежить від того, наскільки я вмію любити. Тому вчимось любити, любімо один одного для того, щоб гріх не став нормою нашого життя. Любімо і поважаємо один одного так, так як ми любимо самих себе. І живімо для себе, щоб жити для інших. Щоб цінувати інших, треба цінувати себе. Тож пам'ятаємо цю заповідь, про яку говорив Христос. Люби ближнього свого так, як, як самого себе. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!